Це номер в Рамаді Resort Spa. Дуже файний. Велике двохспальне ліжко. Вид з балкона. Чудовий. Зараз ми виходимо на балкон. Це Сіде. Це готель наш. Вид з балкона. Балкон, два стула, столик. Дуже файний номер. Є холодильник, в якому бар поповнюється кожен день. Сейф безкоштовний. Речі, шафа і санвузол. Є фен, дзеркало.